І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в цеху. Залишились тільки Саша, я. І що ми робимо? Ну, тут трішки чаюємо. Дружина нам сюди передала чайку. Ну і зараз покажу, що ми сьогодні за день зробили, який фронт роботи. Ну і зараз чим займаємося. І так, Саша займається своєю роботою, відливає е, вулики ПАКБі, ну, наш, наш десятирамковий, е, Коля корпуса, е, Саша кришу і дно. Як бачите, дуже теж немаленько відлили. А я позавершував замовлення по прес-формах. І так, у нас стоїть, зараз скажу, тут чотири, тут чотири, вісім, дев'ять, десять, одинадцять форм маємо зараз повністю зроблені. Два комплекти — це у нас десятирамочний стандартний, потім вісьмирамочний стандартний. Тільки е, криша і дно е, замінено на більш дешевий е, варіант. Це е, нижній лист із фанери, також верхня вставка на криші також з фанери. Все остальне акрил як має бути. Повністю два комплекти готові, не тестували, тому що такого не було. Замовник не е, говорив, щоб його тестувати. Повністю два комплекти, все зроблено. Немає смисла щось там показувати. Зараз вас, вам все воно йде по стандарту, двадцять четверта фанера і ну, не бюджетні форми, тому що там дуже багато акрилу також. Е, тільки замінено дві частини в самих формах. Е, ну, що теж немало, як то кажуть, е, таке е, на економію. Так, далі у нас нестандартний корпус, там є е, з пінополістирола, він іде, точніше, із сендвіч-панелі, якщо будь точніше. Але обв'язка йде е, сорокова товщина. Також е, зробили під сорокову товщину цей корпус. Тут залишилось тільки фальці під рамку закрутити. Дно вже зроблено, дно йде поділено на дві частини. Ну і в нас ще один нестандартний корпус, це отакий десятирамковий сто сорок п'ятий, теж нестандартний, там фальці нестандартні. Також його тільки що завершив, пропитав, все сохне. Звісно, працюю в респіраторі, тому що, чесно, ця пропитка так воняє, що це просто. Ну і все. По, по формах попередні замовлення всі зроблені. Зараз уже повністю це все пакуємо і відправляємо. Також на цій неділі постараємося долити оцей, ці замовлення по вуликах ПАКБі. Далі у нас по плану, у нас по плану зборка своїх прес-форм. Це вісім рамок і шість рамок. Тут заготовок на два комплекти, все нарізано, все будемо вже зложувати. Також свої логотипи вже будуть. Ну, і десять рамок, і дванадцять рамок також буде десь до двадцятого квітня. Також зложимо, постараємося, і у нас будуть повністю комплекти форм. тридцята товщина, так як ми раніше працювали на тридцятій товщині з пінополістиролом, також в нас будуть знову ж таки повністю всі форми. Ну, у нас шестирамочник так і йшов, він тридцята товщина. Також попереду ми відливали десятирамковий, також тридцята товщина була. дванадцять рамок буде, і ще вісім рамок також буде із тридцятої товщини. Тобто стандарт тільки тридцята товщина. По фальцях воно підходить і на тридцять п'яту товщину. Фальц там буде, ну, сто відсотків воно буде підходити. Тільки наружна частина буде трош, трішки менша, якщо ви захочете купити його під тридцять п'яту товщину. Цей же вулик PACBEE у нас стандарт, там має тридцять п'яту товщину. Е, тому, друзі, якось отак. Трішки зробимо перестановку в цеху, тому що зараз позавершували ці замовлення деякі. Ну і ну, наближаємося до цього, тому що дуже багато роботи ще відливаємо собі. Тому якось отак. По прес-формах, кого що цікавить, звертайтесь. Також по е, вуликах звертайтесь. Буде абсолютно шість, вісім, десять, дванадцять рамок. До двадцятого, до двадцятого числа, я думаю, будуть всі готові прес-форми. Можна буде замовити абсолютно любий вулик. І, до речі, ціни всі на вулики П П У є зараз на сайті, які всі актуальні вже на ці прес-форми, яка буде товщина. Повністю всі актуальні ціни. Подивіться, кого це зацікавило. Більш-менш адекватні ціни поставили, не такі прям космос. Хто хоче найдешевше, це найдешевше ви можете зробити собі прес-форму і самі відлити вулик, якщо ви хочете найдешевше. Тому що найдешевше воно ніяк не вийде. Просто рахуйте логічно. двісті тридцять гривень компонент, якщо ви будете купляти, наприклад, не так, як ми замовляємо в Кам'янському, і плюс нам там ще йде доставка, е, точніше скидка. Якщо ви будете купувати десь в Києві, е, в Чернівцях, по-моєму, я бачив, по двісті двадцять гривень кілограм. Навіть якщо взяти бочкою, він там вийде, ну хай вам двісті п'ятнадцять, хай двісті вже вийде. Ну просто рахуйте це все і будете розуміти, про що я говорю. І будете тоді розуміти, ціна велика чи невелика. Ну, ще раз наголошую, хто хоче найдешевше, можете зробити самі. Е, ну, я якби нічого проти не маю, я просто виставив ціну, яка реально адекватна. Е, тому звертайтесь, чим зможемо, тим допоможемо. Е, на трьохсотому корпусі, до речі, друзі, вставляємо, як і вставляли до цього, на краю уголки, щоб розділювати стамескою. Під рамку не вставляємо, тому що, ну, чесно, якщо є замовлення таке, ми його вставляємо. В своїх прес-формах будемо повністю вставляти в своїх, ну, у, у кожному корпусі. Це плануємо, тому що вставляти буду магніти і щоб воно було Вже по стандарту йшло. Не так, що є замовлення, ми таке робимо, нема замовлення, ми таке не робимо. Там воно вже буде металічний уголок зверху, і також будуть іти оці е, знизу, щоб розділювати стамескою. Тому, друзі, якось отак. З вас лайк, пишіть свої коментарі, не звертайте увагу, тому що це пропитка. Е, перчатку одіваєш, але її все одно, як то кажуть, ось отак робить. Повністю вона чорна, тому якось отак. Ну, це все помиємо і все буде чітко. Все, всім благословінь і всього найкращого. А ми йдемо відпочивати.